Друзі, привіт! З вами знову проект GoGosti і я Наталка Трофімчук. Я сьогодні вам буду показувати однокімнатну квартиру, бо я як ріелтор подумала, що якщо брати весь ринок нерухомості, то орієнтовно 50% це однокімнатні квартири, а значить, вам актуально знати, як робити класно тут ремонт. За основу я взяла рівненське ЖК. Мені подобаються тут квартири, а саме головне, подобається фасадне рішення, екстер'єр будинку, подобається локація, подобається, як влаштували двір, під'їзди, гарні планування в квартирах, ну і, в принципі, гарна якість загалом. Отож, власники, на жаль, не погодились показати квартиру, але я в них все детально розпитала, що стосується ремонту. І сьогодні ми трішки приділимо часу однокімнатній квартирі у цьому ЖК. Думаю, що вже впізнали, це ЖК Great House. Поїхали! Давайте про особливості квартири. Ну, звісно, що цікаво, що квартира видова і дуже гарний має вигляд з вікна. Але особливість цієї квартири, що, як на мене, вона дуже класно перепланована. Загальна площа цієї квартири 40 квадратних метрів. І якщо би говорити, в якому варіанті вона здавалась від забудовника, вона мала окрему кухню і окрему спальню або вітальню кімнату. Але дизайнер запропонував своє рішення, як можна перепланувати цей простір, і, як на мене, воно дуже вдале, тому звертайте увагу, кому підходить, будь ласка, використовуйте. Що ми маємо після перепланування? По ліву частину ми бачимо зону кухні. Далі вже в нас така кухня-студія, де в нас є зона відпочинку по праву сторону і ще й відокремлена спальна зона. Давайте рухатись по порядку. Почнемо з вхідної групи. Коридор у нас невеличкий, але при цьому все-таки влаштували шафу, яка дозволяє і, по-перше, подивитись на себе в дзеркало, а ви знаєте, я люблю вам звідти помахати. І в той же час є можливість зняти верхній одяг, покласти щось, навіть присісти. І є зверху полиця, де можна верхній одяг або взуття поховати. Санвузол теж реалізований в світлих тонах, і мені подобається, що по всій квартирі дотримано одного кольору, одних відтінків кольору. І що ми тут маємо? Підвісна тумба з накладним умивальником, досить естетично, дзеркало з підсвіткою. Я думаю, що це гарна ідея все-таки робити ванну з можливістю приймати душ, і зроблена скляна перегородочка. І подобається, що вона не прямокутна, як в більшості випадків, а має ось таке заокруглення.
Зона кухні. Знаю, що багатьом вона дуже важлива, адже ми тут проводимо багато часу. І я так вважаю, що вона дуже гармонійно влаштована. Подобається, що вона має не пряму лінію, а ще й повернута, оскільки це збільшує корисну площу використання. Є в нас скляна вітрина з підсвіточкою, досить гарно. Є холодильник прихованого монтажу, і він вже влаштований так, як треба, а не так, як в мене по можливості. Багато місць для зберігання. Є посудомиєчка 45. У нас квартира видова на 10-му поверсі. Тут у нас все на електриці, відповідно, тут у нас є котел на обігрів, і в другій шафці захована в нас бойлер. Духовка, індукційна плита. І я, до речі, напишіть в коментарях, яка вам плита більш подобається для використання, індукційна чи газова. Бо я насправді пробувала обидва види і є прихильником індукційної плити. Як на мене, з таких от, на перший погляд, переваг, які згадаються, що набагато швидше готує, не можна обпектися, і це, коли дітки в хаті, дуже важливо. І саме, як для мене, головне, що її легко прибирати. Тому я прихильник індукційних плит, але ви мені напишіть, які плюси в газових, щоб я раділа щодня газовій плиті, особливо коли її мию. Все в гарних кольорах, взагалі вся квартира в єдиній такій концепції колірній зроблена. Це світлі кольори, це білий, це відтінки коричневого, і воно все так переплітається і загалом дуже гармонійно виглядає. Є в квартирі і підсвіточка, не буду вмикати, бо зараз буде на відео мигати. Тоже зручно, теж рекомендую завжди робити, тому що якийсь бутербродик ввечері чи чай, не хочеться яскравого верхнього світла, тому ось кілька сценаріїв світла – це саме те, що потрібно. І, відповідно, оця шафа, теж скляна вітрина така, вона підсвічується ввечері, там бокали, якісь гарні елементи посуду стоять, і, ну, гарна дуже історія, рекомендую всім мати. Я, знаєте, як людина, яка там вже думає, о, як би я тут готувала, я вже одразу подумала, ох, як зручно, мені не треба далеко ходити, тут в мене духовка, тут в мене плита, тут в мене посудомийка, тут в мене місце, де я буду нарізати салати, а для салатів я візьму все в цій зоні. І так як в мене довгі руки, то мені взагалі не треба рухатись. Можна порухатись в спортзалі, а тут от зручно і все так ергономічно зроблено. Люкс. До речі, друзі, класна річ, як на мене, рекомендую вам звернути увагу на те, що можна на сьогодні і сучасно, і можна влаштовувати все-таки тканинні ролети, бо це, по-перше, гарно, естетично, а по-друге, по ціні це виходить фактично так само, якби ми зробили карниз прихованого монтажу для штори і тюлі, тільки тут вже ось якби таким чином розташувати собі там закриття вікон.
До речі, звертаю вашу увагу, щоб ви не вглиблювали цю ролету, а саме ось так по зовнішньому периметру влаштовували, оскільки якщо б ми всередину це зробили, ми б не змогли з вами відчинити віконце на провітрювання. А ось таким чином дійсно зручно, гарно, естетично, в колір кухні, і воно все гармоніює між собою і виглядає досить сучасно. Зараз мені говорить творча людина, любителька різних картин в інтер'єрі. В даному випадку ми бачимо, як гарно може прикрашати простір якийсь додатковий елемент декору. Ну і, звісно, звертаємо увагу на стіл. Подобається, що він ось кутики скруглені, зрізані, скажімо так. Він має скляне покриття зверху, розсувний, розкладний, тобто може ставати більшим. Подобаються ніжки в цьому столі, вони гарно досить влаштовані, виглядає досить естетично. Чотири стільця, класика, якби декор, і вже ваш інтер'єр грає по-іншому, затишно, комфортно, як на мене, дуже гарне рішення по кольорах. Друзі, вважаю великою фішкою цієї квартири саме те, як її перепланували. Бо завдяки тому ми маємо зараз м'яку зону, диван, де можна посидіти, відпочити, подивитись телевізор, і в той же час маємо відокремлену спальню зону. Ну хіба не чудове рішення, коли в 40 квадратах можна зробити і спільну зону для відпочинку, і окрему спальню зону, яку ніхто не порушить. Що ми маємо з вами? Ми маємо скарб. Наша спальна зона захована за такою розсувною системою, яка, до речі, кріпиться досить цікаво. Вона має і знизу направляючу, і зверху нарощений такий гіпсокартонний елемент, і на нього вкріплена система, яка дозволяє ролеті комфортно рухатись. Я в своїй квартирі, до речі, думала про те, щоб реалізувати подібне рішення, але не вистачило тоді сили, коштів, тому, на жаль, не в тій квартирі. Можливо, колись я все-таки щось подібне реалізую. Для мене було питанням, а якщо я хочу зашторити, то я ще бачила рішення, що коли всередині влаштовують штори, тобто вішається там карниз і можна так ось зашторити додатково. Хоча сама ролета має тонування легке в коричневому кольорі, і, в принципі, якщо вимкнути всі світильники, якщо вечір, то не буде видно ліжка абсолютно. А тепер давайте почуємо, чи є шумоізоляція додаткова. Я розумію, що вона не буде така, як в капітальної стіни, але знаю з практики, що все-таки додатково шум відсікає. Давайте зараз я буду далі з вами говорити, і ви мені скажете, чи так само добре мене чути, чи все-таки мене вже гірше чути, чи є ця шумоізоляція.
Ну що, ви чули мене так само добре, чи все-таки трішки приглушено? Що мені подобається, що завдяки переплануванню ми маємо дійсно повноцінне спальне місце, ми маємо можливість його обійти з усіх сторін. В нас є прикроватні тумби, вони не стоять і не кріпляться до стіни, а вони вже вмонтовані у наше ліжко. Ліжко, до речі, має підйомний механізм, і там можна зберігати додаткові речі. Має таку цікаву спинку, де поєднане і дерево, і м'яка матерія. Також класно, що тут влаштований і телевізор, бо хтось, можливо, любить його дивитися, і є містка шафа-купе. Тобто завдяки переплануванню у нас такий з вами зигзаг виходить. Частина стіни використана під те, щоб верхній одяг знімати в коридорі, а частина стіни для того, щоб зберігати основний одяг. Ну ось погляньте, для мене це дійсно супер ідея, тому що фактично зараз ви можете мати собі достатньо багато місця, де можете зберігати свій одяг основний і ще й в ліжко його класти. Ну, класна ідея, і вона так візуально шуму не створює, тобто вона прихована, і це ваша дійсно така інтимна зона. Тут ще планується, що буде дзеркало додаткове, щоб людина могла на себе ще подивитися, коли приміряє одяг або вже до сну йде, тому рішення чудове. Значить, дивіться, по всій квартирі в нас є натяжна стеля. Далі в нас є кілька сценаріїв освітлення навіть в цій спальній зоні, верхнє світло, яке ми зараз бачимо. Воно таке достатньо яскраве, якщо ми хочемо почитати і так далі. І якщо ми дивимося телевізор або просто перед сном, вже можна вмикати світильники. І по всій квартирі так само є багато сценаріїв освітлення, і це сьогодні дуже актуально, бо, ну, по-перше, додає краси простору, а по-друге, зручно, зручно, бо не завжди хочеться яскравого верхнього світла, і, як на мене, важливо звертати на це увагу. До речі, в спальній зоні єдине місце, де влаштований ламінат. Я думаю, що це свідомо робилось для того, щоб додати ось цього комфорту, коли ми босими ніжками йдемо відпочивати і торкаємося вже іншої теплішої поверхні. Є, до речі, різні елементи вже з декору на підлозі, щоб теж тепло було ніжкам. І це ліжко мені теж цікаве тим, що воно має ось досить цікаві ніжки. Зверніть увагу, і робот-пилосос буде досить гарно заїжджати туди. Зараз я знаходжусь у зоні, яка призначена для прийому гостей або перегляду телевізора, для спілкування. Це такий загальний простір для відпочинку. Диван класний, помірний колір, практичний, він розкладається, тобто прийшли гості, вони можуть заночувати, бо буде де.
І, ну, загалом простір достатньо великий, немає відчуття тисняви. Дуже мені гармонійно розпланована ця квартира, ну, дуже подобається. Ми маємо тут кондиціонер, і дуже класно, що ще зробили додаткову зону відпочинку на балконі, тому що тут дуже гарний вигляд з вікна, і я розумію, що ввечері, а в Грейт Хаусі дуже гарно підсвічується фасад, то от можна гарно відпочивати, бачити простір, бачити алею, де люди проходять. Ну, чим не чудове місце відпочинку. До речі, я собі навіть уявила, як я сиджу тут на дивані, ввімкнула телевізор і дивлюсь нове відео Go Gosti. І ви можете тут сидіти і дивитись телевізор, бо я знаю по секрету, що ця квартира здається в оренду. Якщо раптом цікаво, ви знаєте, куди писати. Я сьогодні буду тією людиною, яка всюди хоче посидіти. Ну, бо дійсно, я розумію, що це комфортно, це класно посидіти на балконі, покавувати, попити чаю, подивитись у віконце. Ну, просто відпочивати і насолоджуватись життям. А для чого ми робимо ремонт і для чого ми купуємо квартири? Щоб знаходити тут свій затишок, щоб знаходити тут свій комфорт. Увага, друзі! І тепер до вас я маю два питання. Будь ласка, дайте відповіді у коментарях. Перше, чи сподобався вам такий формат відео, коли тільки я і інтер'єр оселі? Чи все ж таки ви би хотіли, щоб у відео були інші люди, чи то власники квартири, чи то інші люди, дотичні до здійснення ремонту, як от дизайнери, ремонтники, і щоб вони передавали свій досвід ремонту, свої лайфхаки і свої ідеї? І друге питання, чи сподобалось вам це перепланування? Відповідно, я вас дуже прошу написати про це в коментарях. Запрошуйте у гості і до нових відео. Bye-bye!